Чому оренда з правом викупа вигідніше, ніж взяти в кредит автомобіль?
Ну, по-перше, оренда з правом викупа ні до чого вас не прив'язує. Це звичайна оренда. Тільки якщо ви виконуєте виплати терміну автомобіля, автомобіль залишається вам. Єдине, що відрізняє оренду від оренди з правом викупа, це те, що ви ремонтуєте автомобіль і страхуєте за свій рахунок. Але єдине, не єдине, що відрізняє оренду з правом викупа від кредитів, те, що якщо ви через рік не зможете далі платити, залишите автомобіль, то ви нікому винні не будете, нікому не будете винні. Тобто, а в кредиті, якщо ви залишите автомобіль, його продадуть з аукціону, тому що ви брали гроші і ви повинні повернути гроші. Тобто через рік автомобіль може стати дешевше, ви його продасте, залишок закриєте банку, а залишок будете грошей віддавати банку. От така ситуація. І за цього оренда з правом викупу вона вигідніше, по тій причині, що в банку, коли ви берете, ви 25% як мінімум даєте першого внеску, у нас ви можете взяти без першого внеску. Маючи в кармані там 6-8 тисяч гривень, ви можете взяти машину в оренду з правом викупа. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.